Ну що ж, став лайк, якщо ви Майнкрафт Стів, а з тобою вчений Стів. Проте, як ви бачите, щось з моїм скіном не так. Я, я сам не знаю, щось у мене просто Стів, але що будемо робити? І це відео ми будемо перевіряти всякі різні вибухівки. Це один такий мод, який вам точно може сподобатись. А ми починаємо. Як ви бачите, у нас тут творчість. І я заспавнився в якихось горах. І погляньте, що з цим деревом. І тут ми будемо перевіряти всякі різні вибухівки, динаміти. Вони можуть бути ось тут. Да, ви дивіться, як багато цих динамітів. Ми спочатку будемо перевіряти по одному, а потім будемо аж... А потім аж всі разом будемо. Давайте почнемо з синьої. Вона виглядає як звичайний динаміт червоний, але тільки синь, синя. А тепер беремо кресало. Давайте замість цього запалити. Бачите, тут навіть кнопка є якась. І давайте подивимось, який вибух. Ну, так. Майже як звичайний динаміт. Ну, як у десь чверть більше за звичайний динаміт. Ну, таке собі. Тепер давайте перевіряти T N T X п'ятсот, тобто динаміт, який вибухає десь ікс п'ятсот. Запалюємо. Може, тут буде якийсь нормальний вибух? Ой-ой-ой-ой-ой, залагало! Вау! Ви тільки погляньте, який цей вибух! Ось тоді у мене прямо все залагало. Не погляньте, тут навіть і отут як зробило. Дивіться, прикольно. Проте, у мене тут одне питання, чому тут плюсик? Це такий вибух вийшов, чи це так спеціально має бути? Так. От тут я оцінку дам десь, давайте чотири з десяти. Тому що у нас є і інші динаміти, які в них може бути точно кращі вибухи і, ну, і ці ядри.
А оцьому я забув теж покласти оцінку. Покладу один з десяти, бо це взагалі якесь погано. Поганий вибух. Майже схоже, як звичайний динаміт. Ви тільки погляньте, як у мене тут все лагає. А тепер давайте Quick Explore T N T. Не розумію, про що це воно може бути. Але ви ще погляньте. Ти не натискаєш, ти натискаєш сюди, але тут є кнопка запалити. Не так, як в звичайному динаміті. Ви серйозно? Що? Цей вибух майже як звичайний динаміт. Оцінку я покладу точно нуль з десяти. А ваші оцінки напишіть в коментарях. Хочете про, про один з цих динамітів, хочете про всіх. А тепер давайте ядерний динаміт. Я думаю, що це буде щось прикольне. Ви тільки погляньте, тут значок радіації, значить буде щось радіаційне. Запалюємо. Думаю, що треба відійти в сторонку або тут. Е, що? Це на мене залагало. Ого, ви дивіться! Майнкрафт взагалі залагало. Це жах. Ой-ой-ой-ой-ой. Ого, ви погляньте! Ого-го. Ви дивіться, тут просто все горить, пожежа просто розповсюджується. Оце точно як маленький ядерний вибух. Як для маленької ядерної бомби. Як ви бачите, кратер, ну, майже такий схожий, як ось цьому синьому. Але воно прикольно, круто б зірвати якесь селище в цьому. Проте є проблема. Майнкрафт просто залагав. Давайте ми підемо подалі, щоб не так лагало, може воно і буде. Хух, ви дивіться, пожежа аж ось тут. Просто, і навіть тут є, це жах. І тут є. Це капець. Так, наступне кубік T N T. Навіть не знаю, як це означає.
Чого кубік? Давайте запалимо. Запалити. Може, буде якийсь сильніший вибух? Серйозно? Ну, це ще гірше, ніж це червоне. Покладу теж нуль з десяти. Ти. А ось цей ядерний T N T я покладу вісім з десяти. Або навіть не вісім, а десять з десяти, бо це взагалі супер. А то нуль з десяти теж. Тепер давайте якийсь синій T N T. Small T N T. Це що, буде маленький вибух? Ви дивіться, аж там навіть вогонь є. Ого. Так, давайте запалювати маленький динаміт. Це що, вибух буде зараз такий? Маленький, да. Покладу нуль з десяти. Щось тут багато динамітів, які вибухають, ну, скажу, жахливо. Давайте ось цей запалимо. ікс двадцять динаміт. Напевно, вибух буде ікс двадцять. Ого! Ну, нормально, нормальний вибух. Знов залагало. Я дам цьому п'ять з десяти. Тепер давайте оранжевий. Прикольно. Запалюємо. Так швидко. Два, навіть не два, а один з десяти. Взагалі поганий. Погано вибухнуло. Немає ніякого ефекту ще. Ого, вогонь аж отут є, ви це уявляєте? Так, це отой самий вибух, що було спочатку. Давайте останній, я думаю, що це буде нормальний динаміт. Прикольно запалиться зараз і... Ого! Я вам скажу, що це щось типу схоже, як оцей ядерний динаміт. Теж горить все. Покладу вісім з десяти. Давайте подивимося, чи є тут ще якісь динаміти. Можливо, я їх пропустив. От є ще одна оранжева T N T ікс сто. Напевно, це буде щось краще. Давайте запалимо його ось тут. Дивіться, уже вечоріє. Запалюємо. Зараз може бути щось крутецьке. Ого, ви це бачили, як мене здуло? Вау!
Ну, скажу, нормально. Десь сім з десяти покладу. Як ви бачили, вибухівки були прикольні. Але найбільше мені сподобався це ось цей ядерний вибух. Але давайте ще зараз усі, всі, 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 всі запалимо. Давайте на ось цій вершині, але поміняємо, щоб був день. Ой. Так, день вже є. І тепер кладемо особливо дуже багато ось цих динамітів. Напевно, це буде якийсь супер крутецький вибух. Ну і беремо ще ось ці. ікс п'ятдесят. Ого, аж залагало все. Ось це. Ось це. Ну, давайте ікс сто. Ну що ж, ви готові? Запалюємо. Запалити. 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 Ого, залагало! Знову?